Привіт всім! Сьогодні хочу вам розказати про унікальну апаратну косметологічну процедуру мікроструми. Зараз напередодні зимових свят вона дуже популярна, як і процедура на вихід, так і процедура курсом. Тож розберімо, чим же ця процедура така унікальна. Що таке мікроструми? Це імпульси електричного струму малої сили. Вони імітують природні електричні заряди і пробуджують клітини. Це своєрідний ефект будильника. Клітини знову прокидаються, відкриваються мембранні канали та відновлюються обмінні процеси. До того ж, мікрострумова терапія діє не тільки на поверхню епідермісу, вона також зачіпає всі м'які тканини, дерму, м'язову тканину, кровоносні та лімфатичні судини. Така комплексна дія приводить в тонус не тільки шкіру, але й м'язовий каркас, розслабляються або навпаки тонізуються спазми. Це одна з найефективніших косметологічних процедур в боротьбі з віковими змінами. Чи повертає молодість мікрострумова терапія? На жаль, еліксиру молодості ще не винайшли, але поки його шукають, мікрострумова терапія допоможе призупинити час. Чому вона така ефективна? Збільшується транспортування амінокислот, поліпшується синтез Д Н К, білків і ліпідів, стимулюється вироблення колагену та еластину. Основні показання до цієї методики – корекція овалу обличчя, профілактика і корекція зморшок, гіперчутлива шкіра, якій необхідно дбайливий догляд, жирна та проблемна шкіра, в'яла, атонічна шкіра, застої лімфи та набряки, темні кола під очима, знижений тонус м'язів обличчя. Чи є процедура дійсно ефективною? Ця методика одна з тих, що дійсно показує реальний результат. Річ у тім, що наш організм сам генерує електричні мікроімпульси. Вони поширюються всім організмом, стимулюючи внутрішньоклітинні обмінні процеси та прискорюючи кровообіг. Мікроструми ж імітують ці електричні імпульси, вони не вносять в організм нічого чужорідного. Зовнішня стимуляція струмом імітує ці біологічні струми. Комплексно впливає не тільки на поверхню шкіри, але і на м'язи та судини. Чому процедура користується попитом? Якщо процедура ефективна, це означає, що вона має попит. До того ж, має досить демократичну ціну, тому доступна різним клієнтам. Чи є мікрострумова терапія універсальною? Мікрострумову терапію можна проводити не тільки по обличчю, а й по тілу. Для цього апарати обладнані спеціальними рукавичками. Які можуть бути застереження щодо використання мікрострумів?
Мікроструми можуть призводити до скорочення періоду дії ботулінотоксинів коштом стимуляції нервових закінчень. Мікрострумова терапія може скорочувати період біодеградації філера шляхом активізації кровотоку та вироблення ферменту гіалуронідази. Протипокази. Металеві імпланти. Наприклад, металеві коронки треба обгорнути ватою перед процедурою. Вагітність та годування, опіки, кісти та пухлини, будь-які проблеми із серцево-судинною системою, наявність кардіостимулятора, епілепсія, діабет. Курс мікрострумів від десяти до п'ятнадцяти процедур, які проводять для досягнення максимальних позитивних результатів два-три рази на тиждень. Сеанс триває тридцять-сорок хвилин. Підтримувальну процедуру рекомендується використовувати один раз на тиждень. Дякую за увагу! З вами була косметологиня Леся Аліфонська.